На території Ніжинського спеціального авіаційного загону МНС пройшли перші тренування новостворених сил швидкого реагування. Перед початком навчань всіх просять вимкнути мобільні телефони, адже це може зашкодити безпеці польотів. Показові навчання розпочалися зі знайомства з авіаційною технікою. Мі-8 – пожежний вертоліт, переобладнаний для санітарних цілей, може використовуватися як для гасіння пожеж, так і для евакуації 12 людей у важкому стані. Ан-28 – пожежний літак 2008 року випуску. Максимальна маса вмісту вогнегасної рідини – 8 тонн. Минулого року він брав участь у гасінні пожеж у Воронезькій області в Росії. Всі літаки і вертольоти у відмінному стані і готові хоч зараз приступати до рятування людей.
Ці літаки дуже добрі, надійні, у нас не підводять ніколи, не підводили і не будуть підводити, тому що вони обслуговуються у нас на достатньо доброму рівні, тобто підтримуються в постійній готовності і при необхідності, як кажуть, команди, ми хоч зараз готові вилетіти.
А це найновіший єврокоптер, вартість якого складає близько 6 мільйонів доларів. Його перевага в здатності приземлятися на ділянці радіусом всього у 30 метрів. Він може використовуватися для рятування людей у горах і на дорожніх трасах. Але головне, що він обладнаний необхідною медапаратурою – дефібрилятором, кардіостимулятором, приладом для штучної вентиляції легенів і не тільки. Окрім льотчика, до екіпажу входять фельдшери та санітари-рятувальники.
Транспортуватись може до двох осіб, два медпрацівники або медпрацівник і оператор-рятувальник. В різних умовах можуть, вплоть до того, що якщо немає можливості приземлення, є спеціальна лебідка наружна, є спеціальні санітарні ноші, якими можна евакуювати постраждалого з гірської, з любої місцевості, де навіть немає можливості ні під'їзду, ні приземлення вертольоту.
На другому етапі навчань рятувальники відтворили аеромедичну евакуацію людей, які потрапили в залізничну аварію. Людські тіла, розкидані речі і одяг – все як насправді. Умовно поранені стікали бутафорною кров'ю і благали про допомогу. Інші жертви змодельованої катастрофи перебували в шоковому стані і безупинно розповідали про жахи пережитого.
Я ехала со своим парнем. И где он сейчас? Наверное, забрала его скорая, я не знаю. Я в очень шоковом состоянии, мне так плохо, я не знаю. Вы знаете, в таком стрессе мы не знаем. Для меня это тянулась вечность. А в самом деле, наверное, это было в течение 5-7 секунд.
Допомога надійшла із повітря, і з суші. Поранених завантажують на борт вертольотів, пожежники гасять полум'я, швидка надає допомогу. Це нова сторінка в роботі МНС – розширення можливостей рятувальних операцій через створення екстреної служби, яка об'єднає авіацію, медицину і наземні сили. Очолив новий департамент рятувальних операцій Євген Червоненко, який у свій перший робочий день відвідав ці масштабні навчання.
Буде створювати служба, яка буде об'єднувати повітряне рятування, водне рятування, наземне в межах підрозділів МНС, включаючи медицину, і рятування в горах при надзвичайних ситуаціях і туристів. Все це об'єднується в сили швидкого реагування, і під це створюється новий департамент, який як інформаційна база і база логістики і команди служби 112 об'єднує всі ці сили для швидкого реагування. Головне, щоб не було різниці, це головне завдання – рятувати бідного чи багатого. Щоб на кожну серйозну ситуацію можна було піднімати в воздухі гелікоптери і виводити швидкісні катери.
Авіація, пожежні служби, які там працювали, медицина і Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що завдання, яке ставились перед навчанням, всі служби виконали добре.
Авіаційну техніку дорого і купувати, і утримувати. Тим паче, що через низьку заробітну плату кваліфіковані пілоти йдуть працювати до приватних авіакомпаній і клубів. Для прикладу, зараз зарплата фельдшера-рятувальника складає лише 1200 гривень. Тому на перших етапах роботи служби 112 до рятувальних операцій планується долучати приватний авіаційний транспорт. За свої послуги власники будуть отримувати гроші.
Проговорив з усіма членами клубів приватних. Більшість готові надати екіпажі і ставати на бойове чергування. Врятувати життя – це... Я думаю, що це буде приклад для суспільства, що у нас нормальна українська нація.
У рятувальників є поняття надання першої допомоги в золотий час, тобто не пізніше, ніж за годину після аварії. Це час, коли у медиків найвищі шанси зберегти постраждалому життя. Зараз в Україні лише 4 центри екстреної допомоги. До кінця цього року їх має бути 8. В першу чергу вони запрацюють в містах, що прийматимуть Євро-2012.